А і наступне питання, про яке ми поговоримо, про систему захисту сої. Я думаю, що ця тема дуже цікава, тому продовжуємо. Наші підписники цікавилися системою захисту сої вашою. Більш детально просили приділити увагу.
Ну, дивіться, у нас, оскільки нашу сою всю можна розділити на дві частини, да, це соя, яка йде по обробітку, і соя, яка йде по нулю. От. Для кожної з них є різний підхід. Тобто, якщо ми дивимося сьогодні на сою по е, обробітку, це... Ні, давайте підемо краще. От починається соя е, в цілому як культура, да? Е, обробіток іде, це у нас підходить культивація, а там, де соя йде по нулю, е, ми вносимо гліфосат. Якщо ми бачимо, що, і оце буде зміна на наступний рік, якщо ми будемо це робити за більше як два тижні до посіву, ми до цього гліфосату, можливо, будемо додавати, де це необхідно, агрітокс для боротьби з хвощом. І, можливо, будемо додавати флуроксипір, так як у нас одним з таких надокучливіших бур'янів є це берізка польова. От. По нормах гліфосат це ми, якщо беремо препарат Громнекс, це від одного і п'яти до двох літрів. От. Зазвичай це десь для того, щоб нам було простіше працювати в полі, це десь один сімдесят п'ять літрів ми беремо. Якщо, знову ж таки, якщо ви хочете зробити півтора літра, це теж працює, але треба розуміти, що якщо бур'ян дещо перерослий, його, можливо, не так добре буде проти нього працювати. Агрітокс ми зазвичай працюємо з нуль п'ять літра на гектар. І флуроксипір ми беремо нуль чотири. От. Це от така от суміш, противага їй по обробітку, я ще раз нагадаю, це культивація. Подальше наступний обробіток – це ґрунтова схема. Ґрунтова схема – це ми беремо, от в, зокрема, в двадцять четвертому році це був у нас прометрин два літра і був оксифлорфен нуль три, був також флуміоксазин шістдесят грам на гектар. І там, де це було потрібно, знову ж таки ми дивимося по кожному полі, якщо попереднє внесення гліфосату було там чотири тижні, так, от, то ми додаємо гліфосат, якщо ми бачимо, що є е, якась зелений бур'ян, який треба прибрати. Е, наступною, це у нас, наступним обробітком це є перший страховий обробіток проти дводольних бур'янів. Е, є багато рекомендацій, але ми це починаємо робити е, з появою першого трійчастого листка. Можливо, навіть він ще не розгорнутий, так? Але ми все одно заходимо і вносимо, тому що, як показує практика, весною це буде у нас, напевно, десь третя декада, третя декада травня. От. Температури дуже швидко наростають і культура починає дуже швидко вегетувати. Тому для того, щоб не пропустити нічого, от, разом з вегетуючою культурою сходять також бур'яни, і ми проти них працюємо. У нас схема досить проста. Це ми беремо такий препарат Сойгард, от, десять грам, беремо флуметсулам десять грам і е, кломазон. Е, кломазон ми беремо нуль цілих дві десятих. Однією з таких ремарочок, якщо у нас іде соя по сої на наступний рік, і ми це знаємо, якщо у нас є в планах, то ми можемо збільшити норму кломазону. Якщо ми знаємо, що по, після сої у нас буде йти пшениця, ну, ми не стараємось бавитись. Хоча деякі люди кажуть, що можна підвищити там до нуль цілих трьох десятих, ну, ми це не робимо. От. Е, наступний страховий гербіцид, який ми вносимо, е, це є обробіток проти злакових бур'янів. Це ми вносимо, е, препарат називається грамідін, діюча речовина клетодим. Ми вносимо його при нормі нуль цілих тридцять п'ять сотих на гектар з обов'язковим додаванням прилипача. От. І в подальшому от все те, що я назвав, це є препарати, які ми вносимо гербіциди. От. І подальше ми робимо дві обробки фунгіцидами. От. І останнім таким заключним етапом це десикація. Десикацію ми робимо лише там, де це необхідно. Перше, це те, що ми хочемо перш за все збирати, да, це ранні сорта. І ми так, щоб ми могли зайти комбайнами, там, щоб ми дали якісь, там, умовно, десять відсотків від загального об'єму. Ми робимо десять, можливо, до п'ятнадцяти відсотків, так, щоб комбайном можна було з чимось розпочати працювати. І також другий напрям у нас це те, ті поля, які, ті поля, які у нас посіяні по нулю. Те, що посіяно по нулю, там можуть бути бур'яни перед, ну, скажімо так, які ми не прибрали, є цьому місце. От, ми їх прибираємо. І основним з моментів в цих полях це є сосонка, хвощ польовий. От. Для того, щоб її прибрати, ми робимо десикацію.
Угу.
От. Препарат, звичайно, для цього це Ем це пе а. От, лише тільки ним можна спробувати її пригнітити, і вона не буде так сильно за-, і знову ж, для, вона не буде так сильно заважати, е, комбайнам збирати сою.
Ну, я пам'ятаю, що ми при посіві бачили деякі поля, де реально є.
Да.
Це би цікаво. Далі, от гербіциди, да? А далі, що стосується там фунгіцидів, інсектицидів, це все у вас заплановано чи по ситуації?
Так. Так, у нас план весь розписаний, і ми з першим страховим гербіцидом, з першою страховою обробкою ми вносимо інсектицид. От, це просто звичайний піретроїд. З другим страховим гербіцидом, де ми обробляємо проти злакових бур'янів, там вже у нас іде також інсектицид, але препарат вже системної дії. От. І також ми вносимо інсектициди в кожній з обробіток фунгіцидних. Також в першу фунгіцидну обробітку ми включаємо препарат проти кліща. От. Ну і, в принципі, в останню ми, оскільки у нас з опадами, в принципі, скажімо так, їх, вони випадають, їх, можна сказати, достатньо, то ми не бачимо, щоб нам ще ні разу поки що. Але я підозрюю, що все може змінитись. У нас в плані лише тільки одна стоїть обробка проти кліща. В останню обробку ми робимо фунгіцид, він лише тільки там ми додаємо просто піретроїд і все.
Угу. Ну, якщо там більше опадів, ніж зазвичай, ви бачите, що потрібно, ви можете ще щось додати, да, проти кліща.
Ну, скажімо так, за останніх вісім років ми ні разу не попадали в ситуацію, де нам потрібно було вносити другий, другу обробітку проти кліща. От, можливо, все зміниться в будь-який день, тому.
Ну, да. А що на наступний рік? Ви вже спланували свій захист?
Так, схема, ну, суттєво відрізнятися не буде, ну, лише тільки деякі діючі речовини, можливо, будуть замінені. Вона ще, в принципі, вона буде базуватись на тій схемі, яку я от, про яку я щойно розповів.
Ну, тобто все подобається, база є.
Да. Можливо, деякі діючі речовини будуть змінені, але це в своїй, по своїй суті схема змінена не буде.
Супер, я думаю, що це буде дуже корисна інформація для тих, хто знаходиться в цьому ж регіоні і зможуть скористатися вже перевіреним шляхом вирощування сої.
Окей.
А що на наступний рік?
Ми зможемо з вами продовжити.
Ну, ну, думаю, да, якщо вам буде цікаво, я думаю, що на наступний рік ми зможемо, подумаємо якийсь план, можливо, зробимо щось, якщо людям буде цікаво, наприклад, можемо показати, що по нулю, як будуть озимі культури, які будуть посіяні. Наприклад, у нас є невелика кількість озимої ячменю посіяна по сої, невелика кількість пшениці посіяна по сої по нулю. Якщо буде цікаво, то ми можемо це навесні показати теж.
Записано, вже нікуди не дітися. <laughs> Якщо все буде добре, ставте лайки для того, щоб більше людей бачило цей випуск. Задавайте свої питання. Володимир обов'язково відповість на питання, він на зв'язку, він дивиться YouTube. І тоді ми десь там вже, може, в березні розпочнемо на тому ж місці сезон дві тисячі двадцять п'ятий. Він же, в принципі, розпочався сезон, так?
Ну, в принципі, так, да.
Наступний. Тобто продовжимо вже в більш сприятливих і цікавих умовах цю, цей цикл передач.
Окей, домовились.
Дякую.